І сталося, восьмого дня Мойсей покликав Аарона, його синів та ізраїльських старійшин. Мойсей сказав до Аарона: «Візьми собі теля з великої худоби для жертви за гріх та барана для всепалення, обох безвадних, і приведи їх перед Господа». І промов до ізраїльських старійшин, кажучи: «Візьміть одне козеня із кіз для жертви за гріх, теля та однолітнє ягня для всепалення, обох безвадних, теля та барана для жертви спасіння перед Господом та питльованого борошна, замішаного на олії, бо сьогодні серед вас з'явиться Господь. Тож вони взяли все це перед намет свідчення, як і звелів Мойсей, і прийшла вся громада, і вони стали перед Господом. Тоді Мойсей сказав: «Ось що сказав Господь, виконайте це, і серед вас з'явиться Господня слава». Мойсей сказав Ааронові: «Підійди до жертовника, принеси свою жертву за гріх та своє всепалення і зверши викуплення за себе та за свій дім. Відтак принеси дари народу та зверши викуплення за них, як Господь звелів Мойсеєві». Тож Аарон підійшов до жертовника і зарізав теля жертви за гріх. Сини Аарона принесли до нього кров, і він вмочив у кров палець і наніс її на роги жертовника, а всю кров вилив до підніжжя жертовника. Далі він приніс на жертовник жир, нирки й сальник печінки, жертви за гріх, як Господь звелів Мойсеєві. А м'ясо та шкуру спалив їх у вогні поза табором. Відтак він зарізав жертву всепалення. Сини Аарона принесли до нього кров, і він вилив її довкола на жертовник. Тоді принесли йому жертву всепалення по частинах, їх та голову, і він поклав їх на жертовник. Він вимив також нутрощі і ноги водою, і поклав на всепаленні на жертовнику. Відтак приніс дар народу, взяв козеня жертви за гріх народу, зарізав його й очистив його, як і попереднього. Далі приніс всепалення і вчинив із ним, як належить. Тоді приніс хлібну жертву, наповнив нею руки й поклав на жертовник на додаток до ранішнього всепалення. В кінці він зарізав теля та барана жертви спасіння народу. Сини Аарона принесли до нього кров, і він вилив її довкола на жертовник. А жир із теляти та з барана, задню частину і жир, що покриває нутрощі, дві нирки та жир, що на них, і сальник, що на печінці, весь жир він поклав на грудинку і приніс весь жир на жертовник.
А грудинку та праву лопатку Аарон відділив як жертву відділення перед Господом, як Господь звелів Мойсеєві. Тоді Аарон, піднявши руки до народу, поблагословив його і, звершивши жертву за гріх, всепалення та жертви спасіння, зійшов униз. Відтак Мойсей та Аарон увійшли в намет свідчення, а вийшовши, поблагословили весь народ. Тоді Господня слава з'явилася всьому народові. Від Господа вийшов вогонь і поглинув те, що було на жертовнику, і всепалення, і жир. А весь народ побачив це і був приголомшений, і вони попадали до лілиць.